Найбільша проблема у взаємодії з адвокатом – це знайти свого адвоката. Ну і з одного боку він наче про все, а з іншого боку ми розуміємо, що він про нічого. Ви маєте спитати в адвоката, а чому він заздалегідь не передбачив вирішення тих чи інших питань мирним шляхом? Як я про це дізналася? Перше, що мені спало на думку, то я сказала, ви можете прогуглити мене. І з'ясувала, що вони є фігурантами кримінальних проваджень, яких звинувачують у шахрайстві. Тому що практика досягається лише виключно завдяки відвідуванню судових засідань. Привіт, я Наталія Горбаль, адвокат сімейного права і сертифікований коуч у сфері сімейних відносин. До цього моменту я мала виступи у залах судових засідань на різноманітних заходах, а зараз веду ще і цей подкаст, в якому розповідаю про відносини, шлюб та сім'ю, а також про шляхи подолання труднощів, з якими пара стикається протягом свого сімейного життя. І сьогодні будемо розглядати дуже цікаву тему про те, як обрати свого адвоката. Найбільша проблема у взаємодії з адвокатом – це знайти свого адвоката. З одного боку, людина наче розуміє, що для вирішення будь-якого питання чи проблеми, яка виникла в неї в житті, потрібен саме адвокат, тобто людина, яка знається на праві, на законах і так далі. Але в той же час ця ж людина розуміє, що не всі адвокати однакові, і в кожного адвоката є свій стиль роботи, в кожного адвоката є якісь свої моделі вирішення тих чи інших задач. І ось ця людина розуміє, що вона нічого не розуміє. Вона не знає, як їй обрати того чи іншого адвоката, за якими критеріями їй обирати того чи іншого адвоката, і взагалі як діяти в цих питаннях. Я хочу вам сказати, що насправді існує доволі мала кількість таких критеріїв, їх всього два. Перший критерій – це спеціалізація адвоката. Тобто в кожного адвоката має бути спеціалізація, і тоді ви завдяки саме цьому критерію зможете зрозуміти, що цей адвокат дійсно розуміється на тих чи інших питаннях. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про адвоката в галузі сімейного права, то ми розуміємо, що цей адвокат спеціалізується саме на сімейному праві, він майже досконало знає всі правові норми, всі законодавчі положення. Більш того, такий адвокат доволі вільно орієнтується у правових висновках Верховного суду, а це дуже важливо, адже саме з огляду на правові висновки і будуються будь-які правові позиції у будь-яких кейсах клієнтів. Тому дуже важливо впевнитись, що адвокат досконало знає і перше, і друге, і третє. Але, як виявляється, в нас більшість адвокатів займаються і кримінальними справами, і господарськими справами, і завтра вони можуть розглядати справи з ДТП, сьогодні вони супроводжують процеси розлучення, післязавтра їх викликали на якісь там корпоративні переговори. Ну і з одного боку він наче про все, а з іншого боку ми розуміємо, що він про нічого. І тому, звісно ж, варто казати в таких випадках, що кожен адвокат все ж таки має зосередитися саме на тих питаннях, на яких він дійсно розуміється, і це вам надасть певну впевненість <laughs> щодо того, що ви дійсно звернулися до того адвоката, до якого мали б звернутися. Другий критерій – це коли в адвоката є власний позитивний досвід в тих питаннях, в яких він спеціалізується, або в тих питаннях, з якими ви до нього звертаєтесь. Що таке взагалі власний позитивний досвід? Ну, наприклад, якщо ви звертаєтесь з питань розлучення, то, звісно ж, не обов'язково, щоб адвокат був розлучений чи мав досвід в таких питаннях. Але якщо, наприклад, він дійсно розлучений або сам був учасником такого судового провадження з розірвання шлюбу, то вам краще поцікавитися, а як саме поводив адвокат відносно самого себе в такому судовому процесі. Чому? Тому що це надасть вам набагато більше інформації, аніж те, про що хоче вам розповісти адвокат. І, до речі, ще одне таке важливе питання саме щодо процесу розлучення. Вони не чарівники, вони, звісно ж, прості люди, але люди, які знаються на законах і на нормах права. Це означає, що у будь-яких випадках людина, яка є адвокатом, вже має заздалегідь передбачити розвиток тих чи інших подій у тих чи інших обставинах. І якщо, наприклад, в адвоката було складне розлучення, обтяжене якимось там складними обставинами чи щось таке інше подібне, то ви маєте спитати в адвоката, а чому він заздалегідь не передбачив вирішення тих чи інших питань мирним шляхом? Чому в його, наприклад, розлученні відбувалися такі складні процеси? І почути відповідь, адже саме через цю відповідь ви знов-таки зможете зрозуміти, наскільки глибоко адвокат знаходиться в тому чи іншому питанні і наскільки глибоко він взагалі занурився в свою спеціалізацію. Те ж саме питання, наприклад, стосується і договірного регулювання подружніх відносин. Мова йде про шлюбні договори, про договори про розподіл майна, про дитячі договори, про будь-які договори, які можуть укласти подружжя між собою. Наприклад, ви звертаєтесь до адвоката саме з цих питань розробити для вас будь-який договір, який стосується ваших подружніх відносин, то ви маєте пересвідчитись, а чи застосовує адвокат у своєму власному житті такий юридичний інструмент, як договір між подружжям. Знов-таки акцентую увагу, що ми говоримо про будь-який договір, передбачений законодавством. Це шлюбний договір, договір про розподіл майна або договір про участь батьків у вихованні та утриманні дітей, або будь-які інші правочини, передбачені сімейним та цивільним законодавством. І якщо вам адвокат каже: ні, в мене немає договірів, ми з чоловіком або ми з дружиною вирішили нічого не укладати, то, очевидно, в вас має виникнути питання: а чому? Чому ви, звертаючись до адвоката, не можете отримати від нього його власний позитивний досвід у цьому самому питанні? І в чому тут або проблема, або щось інше? І про що мовчить адвокат? Насправді, успіх адвоката складається з багатьох факторів, і Звісно ж, як я сказала, відсутність договору чи не дуже позитивний досвід в шлюбно-розлучному процесі, якщо такий відбувався у житті адвоката, може свідчити про те, що він не є хорошим адвокатом. Але це будуть такі своєрідні маркери, які можуть вам вказати на те, чи хочете ви, чи не хочете працювати саме з таким адвокатом. Одного разу до мене звернулася потенційна тоді ще клієнтка для того, щоб укласти зі мною договор на супроводження її шлюбно-розлучного процесу. І до мене в цьому процесі вже працювала два адвокати. Але клієнтка з тих чи інших причин вирішила відмовитися, тому що, на її думку, справа зайшла у глухий кут. Але перше, що вона в мене запитала, це: «Наташа, а як я можу дізнатися про вас як про адвоката?» Я спочатку навіть не зрозуміла, про що йде мова, але вже згодом, зі спливом часу, я зрозуміла, чому вона взагалі в мене питала про це, адже вона мала негативний досвід співпраці з адвокатами, з попередніми. І я перше, що мені спало на думку, то я сказала: ви можете прогуглити мене. Ну, тобто, звісно, це дієвий такий механізм за допомогою будь-якого пошукового сайту. Ви можете в пошуковій стрічці набрати ті слова, які вам потрібні, ну, в даному випадку і прізвище, ім'я по батькові адвоката, і дізнатися хоча б принаймні первинну інформацію про того чи іншого адвоката. І що ви думаєте? Наступного дня клієнтка мені телефонує і каже: «Наташа, я прогуглила, але я прогуглила також і моїх попередніх адвокатів. І з'ясувала, що вони є фігурантами кримінальних проваджень, яких звинувачують у шахрайстві». Тобто, розумієте, якщо б клієнтка заздалегідь поцікавилася би минулим свого або бекграундом своїх адвокатів, то вона б, можливо, не втратила часу і не втратила б зайвих грошей, і не згаяла б стільки часу свого власного життя. Тому, власне, позитивний досвід адвоката – це, як я і сказала, один з найголовніших критеріїв, який в кожного адвоката має бути, тому що поруч із цим критерієм ми завжди маємо пам'ятати, що ми говоримо ще і про репутацію адвоката. І яка, власне, є репутація адвоката на ринку, то вона в деяких випадках навіть може сама за себе, сама за адвоката говорити, і адвокату нічого не потрібно вже робити. Він або такий, або інший. Про все це скаже його репутація. Але говорячи ще про позитивний досвід адвоката, ми також маємо розуміти, що це також і про те, які цінності сповідує адвокат, який рівень емоційного інтелекту в адвоката, адже це все впливає на якість роботи, на якість вибору тих чи інших юридичних інструментів, на стиль роботи самого адвоката. І це дуже важливо саме через те, що кожен клієнт, кожна людина має пам'ятати, що не лише адвокат відповідає за хід вашої справи, а й клієнт відповідає за вибір свого адвоката. Тобто тут, говорячи юридичною мовою, можна говорити про те, що і в клієнта, і в адвоката є солідарна відповідальність за вирішення вашої справи і отримання того результату, на який ви розраховуєте. Також, говорячи про позитивний досвід адвоката, ми маємо звертати увагу ще і на те, що інколи деякі адвокати фактично в буквальному сенсі <laughs> нав'язують свою картину світу своєму клієнтові. Тобто клієнт звертається з питанням, і в нього є якісь думки щодо шляху вирішення тих чи інших питань. Але адвокат, дивлячись на це питання, може нав'язати свою думку. Я не говорю, що це неправильно або правильно. Звісно ж, адвокат, як я сказала, людина, яка має знати закони і правові норми, очевидно, більш глибоко занурюється в цю тему правову і, очевидно, має знати більше свого клієнта. Але інколи, завдяки тому, що, точніше, через те, що адвокат намагається нав'язати свою картину світу своєму клієнтові, то вся ця ситуація, всі ці обставини якось викривляються. І це відбувається інколи навіть через те, що адвокат просто звик до певних механізмів роботи в тих чи інших кейсах, і він не хоче нічого змінювати. Або, наприклад, адвокати, деякі адвокати за рахунок клієнтів намагаються самореалізуватися. Або зробити так, щоб відновити певне становище. Якщо у минулому адвокат, наприклад, програв ту чи іншу справу з того чи іншого питання, і тут приходить клієнт зі схожим питанням, і адвокат каже: о, зараз ми візьмемось, ми все виграємо, ми все зробимо, все буде добре. І щось вам таке говорить, що у вас взагалі не відкликається. І ви не можете з цим погодитися, але подумки ви розумієте, що ну це ж адвокат, він наче все знає. То я, напевно, сам чи сама не розуміюсь в цьому, і, напевно, в мене таке відчуття. Але ні, якщо інтуїція або щось всередині вас говорить про те, що вам це не ок, ну краще не співпрацювати з таким адвокатом. Тому що через це в більшості випадків адвокат намагається самореалізуватися за ваш рахунок і за рахунок вашого питання, вашого кейсу. Добре, якщо все вийде, а якщо ні? Ви отримуєте негативний результат та витрачені кошти і витрачені роки свого життя, а адвокат знов-таки отримує поразку. Тому потрібно звертати на все це свою увагу, на всі ці питання і обирати свідомо ту людину, яка певний період часу буде супроводжувати вас у вашому житті. І особливо це стосується справ з сімейного права, адже питання саме з цієї галузі права є дуже-дуже сенситивними, і лише один необережний рух у той чи інший бік може взагалі все зруйнувати. Також для того, щоб здійснити перевірку адвоката, який, наприклад, говорить: так, я знаю дуже добре на справах з галузі сімейного права, в мене було багато-багато справ. В нас сьогодні є унікальний просто інструмент, яким скористатися може будь-яка людина, адже це є у публічному просторі. Я говорю про реєстри. Якщо, наприклад, ви зайдете на сайт судової влади України і у відповідній вкладці стану розгляду справ просто у пошуковій стрічці наберете прізвище, ім'я по батькові адвоката, то одразу зможете побачити, в яких справах бере участь ваш адвокат, ну або потенційний адвокат, якого ви хочете залучити до розгляду ваших справ.
В мене був одного разу такий випадок, коли я перевіряла у такий спосіб адвоката-опонента, аби зрозуміти, хто є моїм, скажімо так, опонентом, хто мені буде опонувати у залах судових засідань. Я таким чином зрозуміла, що адвокат, з іншого боку, був людиною, яка спеціалізується виключно на справах по ДТП, а не в галузі сімейного права. Як я про це дізналася? Саме завдяки сайту «Судова влада Україна» я набрала прізвище, ім'я по батькові адвоката і побачила, що майже 80% справ, в яких брав участь цей адвокат, це були справи про ДТП і зовсім не про сімейну галузь права. Тому я зробила відповідні висновки, і потім на практиці я, власне, і побачила, що я не помилилася. А також ще, коли ви обираєте адвоката, дуже важливо звертати увагу на те, чи відвідує сам адвокат, чи супроводжує сам адвокат саме судові справи. Адже, як в нас в адвокатському середовищі говорять, якщо адвокат не ходить у судові засідання, то це адвокат-теоретик. І тому вам обирати, чи хочете ви працювати з адвокатом, який є теоретиком, або чи хочете ви працювати з адвокатом, який все ж таки є практиком. Тому що практика досягається лише виключно завдяки відвідуванню судових засідань. І останній такий момент, на який я хотіла б звернути вашу увагу при вирішенні питання щодо вибору адвоката, це поведінка адвоката у соціальних мережах. На жаль, багато з моїх колег не дуже звертають увагу на свою поведінку у соціальних мережах, і там можна побачити будь-що. Але з огляду на те, що в нас, в адвокатів, є правила адвокатської етики, які говорять про те, що якщо людина стала адвокатом, то вона є адвокатом не з 9 до 6, а вона є адвокатом 24/7. Тобто адвокат – це стиль життя. І тому саме завдяки соціальним мережам ви можете побачити, як я кажу, справжнє обличчя свого адвоката, які насправді цінності він сповідує, а не ті, про які він вам говорить. Що насправді він робить у своєму житті.
І це буде так званими додатковими штрихами до його психологічного портрету. Адже, ще раз повторю, що не лише адвокат відповідальний за ведення вашої справи і за отриманий результат, а й ви є відповідальною особою за вибір свого адвоката. На сьогодні все. Не перемикайтесь, далі буде.